Чи можна відслідкувати от за гормонами, що з організмом щось не так, і дійсно від них отака втома з'являється?
Так, дивіться, це і в першу чергу ми обов'язково перевіряємо функцію щитоподібної залози, тому що щитоподібна залоза – це не тільки королева метаболізму, щитоподібна залоза відповідає за нашу активність, за нашу енергію, за наш метаболізм, за стан нашої шкіри, нашого волосся, нігтів і в цілому за наш зовнішній вигляд і внутрішній стан.
Угу. Угу.
Також ми повинні звертати увагу на гормони молодості, це так називаємо гормони стероїдні, які якраз синтезуються нашими яєчниками і нашими наднирниками. І саме їх баланс, і саме їх кількість залежить від нашої поведінки і також від нашого зовнішнього вигляду.